Лісі в лісі,
Темно, гори
де хитрий лис, росла
біля
солиночка, і зайчик з нею ріс.
Юрі.
Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Дітки садять. Я лікарський почав грати.
Так, ще вони
А за ще одне
прикрасили,
ялинку.
і вони не знають.
І вони не знають, що за ними Дід Мороз
Дивиться, так? І посміх.
хається.
А чому він посміхається, Богданчик?
Бо дітки гарно граються.
І Дід Мороз принес.
Це їм подарунок.
Дякую тобі за розповідь, ти молодець.
Варену ялинку Дід Мороз краде торзинку,
Під я, дід, в ній,
цукерки та пакунки.
в ній со
Мороз подарунки.
пода і для
Цуцика весь Дід Мороз та кістку приніс.
сюр.
Зелену під ялинку Дід Мороз приніс корзинку, і цукерки, і пакунки, і солодкі подарунки, і для цуцика сюрприз кістку Дід Мороз приніс.
Кіс. Дякую тобі. Яких кружечків більше? Білих чи червоних?
Білий.
Білих, молодець.
Порахуй мені, будь ласка, кружечки.
Один, два, три, чотири.
Дякую тобі. Ромка, порахуй Наталі Григорівні кружечки.
Один, два, три, чотири.
То, Ромчик, скільки у тебе кружечків?
Чотири.
Дякую тобі. Давидику, порахуй Наталі Григорівні кружечки.
Один, два, три, чотири.
То скільки в тебе кружечків, Давидику?
Два.
Чотири. Молодець. Софійка, порахуй Наталі Григорівні кружечки.
Один, два, три, чотири.
Дякую тобі, молодець. Артемчику, ти вже зробив кружечки? Розділив їх?
Два.
Скільки в тебе получилося кружечків?
Два.
Порахуй, будь ласка.
Один і два.
А чому ти другий не розділив? Ану, розділяй ще один. Швиденько, швиденько, і подивимося, скільки в тебе кружечків вийшло. Ой, їх більше, так? А давай порахуємо, скільки вийшло.
Один, два, три, чотири.
То скільки кружечків?
Чотири.
Чотири, дякую тобі.